Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином ми можемо розв'язувати прикладні задачі за допомогою комп'ютера. В загальному розв'язання прикладних задач відбувається за наступними шістьма етапами. Перший етап — це постановка задачі, друга — це побудова математичної моделі, третя — складання алгоритму, четверте — складання програми, ну і п'ятий момент — тестування програми. Також є шостий етап, який передбачає аналіз і перевірку результатів. Ну, давайте попробуємо з вами розв'язати задачу за допомогою комп'ютера і середовища PyCharm Python. Нехай у нас буде з вами наступна задача. Нам необхідно через круглий ілюмінатор корабля, який затонув, витягнути скриню з коштовностями. І нам потрібно за допомогою комп'ютера визначити, чи вдасться нам це зробити. В чому особливість цієї задачі? Так, на першому етапі постановки задачі нам потрібно проаналізувати, що ілюмінатор корабля має форму кола, то відповідно ми вважаємо, що скриня буде виглядати як ось цей паралелепіпед, який ви можете побачити на скріншоті. Скриню можна витягнути, якщо діаметр ілюмінатора хоча б більший за хоча б одну з трьох діагоналей нашої коробки. Так, ці діагоналі D1, D2, D3 ви можете побачити на ось цьому малюнку. Ну і що нам потрібно зробити? Нехай ми маємо радіус ілюмінатора, маємо розміри скрині, тому нам потрібно знайти діагоналі бічних поверхонь. Ну і якщо хоча б одна діагональ проходить через цей елемент, в такому випадку ми можемо цю скриню через ілюмінатор витягнути. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього нам потрібно побудувати блок-схему розв'язання цієї задачі. Вона буде в нас мати наступний вигляд. Що в нас має відбуватися? Початок роботи програми, далі користувач має ввести значення А, Б, С, так, це є розміри скрині, висота, ширина і глибина. Так.
Потім нам потрібно обчислити значення діагоналей D1, D2, D3 і перевірити умову, чи хоча б одна з діагоналей буде відповідно більша за подвійний радіус ілюмінатора. Ну і якщо це буде так, значить, скриню можна дістати, якщо ні, скриню дістати не можна. Давайте розглянемо, як таку задачу можна вирішити за допомогою Python. Для цього ми створимо з вами файлик, який буде називатися test8. Ой, перепрошую. Так, test8. І будемо розв'язувати цю задачу. Ну, для початку нам потрібно імпортувати бібліотеку Math, оскільки діагоналі визначаються за формулою а квадрат плюс b квадрат, верніше, корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат. Так, таким чином ми можемо визначити довжину діагоналі. Що нам потрібно запропонувати користувачеві ввести для того, щоб можна було розв'язати цю задачу? В першу чергу потрібно ввести всі три сторони. Тому пропонуємо користувачу ввести значення А, Б і С. Причому ми ці всі значення зразу перетворюємо в формат дійсних чисел за допомогою елемента float, який ми прописуємо перед інпутом. Крім того, нам потрібно запропонувати користувачеві ввести радіус ілюмінатора і так само його перетворити в так, дійсні числа. Далі нам необхідно за допомогою бібліотеки Math визначити для кожної діагоналі довжину кожної діагоналі, так, що ми і в принципі робимо. Так, ну, звичайно, тут можна не А на А, а просто там, наприклад, А подвійний знак помножити 2, але це вже особливого значення немає. Далі задаємо умову, кажемо, що якщо if 2R більше за D1 або 2R більше за 2D2 або 2R більше за D3, тобто одна з цих умов має бути виконана. Якщо хоча б одна з цих умов виконується, значить, ми виводимо повідомлення про те, що скриню можна витягнути. Так, прописуємо елемент print і кажемо, що ми можемо витягнути скриню. В іншому випадку ми прописуємо, що ми цю скриню витягнути не можемо.
Так, після того, як ми сформували математичну модель, створили блок-схему, написали програму, приходить час тестування нашої програми, де ми запускаємо і вводимо значення, якщо такі є. В даному випадку я під час тестування помітив, що в мене виникає помилка при роботі з цією програмою. Помилка пов'язана з тим, що я після оператора if не проставив дві крапки. Так, знову ж таки, ще раз запускаю на виконання, бачу, програма запустилася, помилок немає. Тепер можу вводити вхідні дані і аналізувати результати, які будуть в нас отримані при роботі з цією програмою. Отож, введемо значення, наприклад, А в нас так, 0,5 дорівнює, B дорівнює у нас 0,6 і С дорівнює 0,8. Вводимо радіус, нехай цей радіус у нас буде там, наприклад, 5. І перевіряємо, бачимо, що розмір можна дістати. Якщо ж ми задамо значення, які категорично не будуть відповідати, в такому випадку у нас виведеться повідомлення, що цей елемент ми дістати не зможемо. Ну, давайте так зробимо. 30, 40, 17 і 5, а радіус у нас буде 10. І що в нас виводиться? Повідомлення про те, що скриню дістати не можна. Ну, в принципі, якщо говорити про розв'язання математичної задачі за допомогою комп'ютера, це, в принципі, все. Ми знайшли. Користувач може цією програмою користуватися безліч разів, тобто, якщо в нього будуть ще такі елементи, які потрібно зробити, він може цією програмою скористатися. На цьому поки що все. Дякую за увагу.